Що воно глюче, блядь? Сейчас, підождіть, люди, блядь. Розберуся, у мене тут со штативом приколи ще і з держателем. Блядь, воно на кнопку, блядь, нажимає, сука. Не зараз. Ого. Як ж вам його так зробити? Як його вам так зробити? Ладно, короче, поїхали, будемо так ритися. Що воно пише о орієнтації верніть? Ти що, на приколі чи що? А чо так? А чо так не хоче показувати? Не поняв я.